Вітаю, друзі! Сьогодні про новий проєкт чи проєкт. Неважливо, чи так, чи інакше, але що взагалі оці проєкти і проєкти е, значать для громадян України? І в тому числі оцей проєкт тринадцять сто дев'яносто три. Це новий проєкт нашого прем'єр-міністра. Якщо ви не знали, хто у нас прем'єр-міністр, то з двадцятого року у нас він незмінний, такий е, пан Шмигаль. Так от він вніс оцей проєкт. І що взагалі вони хочуть зробити? Ну, і до, до речі, багато моїх там клієнтів зараз е, питають взагалі, а що зміниться, чи будуть скасовувати оці відстрочки для студентів, чи не будуть. Тому що дійсно у нас великий такий прошарок людей, які мають право на непризов, а також оформили себе, собі відстрочку, це саме здобувачі освіти. І оцей проєкт, він був підписаний Шмигалем, Шмигалем, Шмигалем. Підписаний він був вісімнадцятого числа, з'явився от нещодавно, там, вчора, на сайті Верховної Ради. І що взагалі вони хочуть зробити? Ну, оскільки, оскільки м- наразі зараз існує така ситуація, що не всі здобувачі отримують відстрочку через те, що у Міністерства освіти є відповідна позиція, яку вони там висловлювали у своєму листі. І, і яка це позиція? Вони хочуть і вони роблять так, що видають оці справки з єдиної єдебо, єдина база освіти <clears throat> щодо наявності у вас у цього статусу здобувача освіти, і там вказується, чи порушує, чи порушує, чи не порушує цей здобувач освіти саме рівень освіти, передбачений статтею десятою закону про освіту. Тобто, е, чи навчається він на тому рівні, не порушує цю послідовність. Там багато рівнів є, ну, можна сказати, що є там професійна технічна освіта, коледжі, всякі ліцеї, є базова вища освіта, є вища освіта, бакалавр, є магістр, а також докторантура. От. І якщо людина не порушує оцей порядок, то тоді якби йому можна отримати цю довідку ЄДЕБО, і там у цій довідці е, написано, там він не порушує. Але е, це так по закону зараз діє. А Міністерство освіти взагалі-то, воно зразу змінило ці правила і вирішило, що якщо ви, наприклад, раніше навчалися, але були відраховані якимось чином, і знову-таки поновилися на навчання, то ви не маєте права на отримання відстрочки, тобто, що ви нібито порушуєте от, е, цю норму, яка передбачена законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це стаття двадцять третя. Хоча це є незаконно. Це незаконно. І багато вже судів, вони стають на цю позицію, і оці довідки ЄДЕБО, які були видані протиправно, де зазначено, що нібито здобувач порушує, вони визнавалися, вони визнавалися протиправними. От. І через це Шмигаль вирішив якби змінити ситуацію і внести зміни до закону для того, щоб от узаконити таку позицію, так? Щоб людям було якби, ну, дещо складніше жити. Так от, вони внесли пропозицію змінити саме частину третю, а точніше пункт перший там і другий. І написати, що тепер учні закладів професійної та професійно-технічної освіти і здобувачі фахової оцеї передвищої освіти, вона дуже рідко зустрічається, але ж які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, передбаченої статтею п'ятнадцять Закону України про військову обов'язкову військову службу, тобто це зараз встановлено двадцять п'ять років, але ми знаємо, що раніше було двадцять сім років, зараз двадцять п'ять, оцей вік можуть змінювати взагалі-то, да? Але, але які навчаються відповідно на денній або дуальній формі здобуття освіти та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми, які навчаються за денною або дуальною формою освіти, а також докторанти та лікарі, фармацевти, інтерни, лікарі, резиденти.
мають право на е, непризов. Так? І норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти або наукових установах, це також було, до, до речі, добавлено, України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше у послідовності, визначеній оцею статтею десятою Закону України про освіту. Так? Тобто є відповідні зміни, але вони не будуть стосуватися, наприклад, людей, які перше навчаються, ну, вперше навчаються, наприклад, на бакалавр, тобто здобувають вищу освіту, незалежно від того, скільки вам років. Якщо вам більше двадцяти п'яти років і ви навчаєтесь вперше на бакалавра, наприклад, так? При цьому строк навчання він відповідає встановленому, ну, наприклад, бакалавр там чотири роки. Не можна вчитися більше чотирьох років, так? От це теж зміни. Це по-друге. То тоді проблем ніяких немає. Так? Але ж, якщо, наприклад, ви раніше вчилися, потім у вас був якийсь там, вас ви виключали із цього університету, то якщо в другий раз вже поступили, то ви не будете мати права на непризов. І, відповідно, і на відстрочку також, так? Такі зміни. Але ж, якщо ви вперше навчаєтесь, вам більше двадцяти п'яти років, це неважливо, і ви не перевищуєте цей от строк навчання, то тоді виходить, що у вас буде діяти ця відстрочка. Те ж саме стосується докторантів, ну там інших інтернів, аспірантів і так далі. Тобто нічого, в принципі, не змінюється. До речі, добре, що вони не вносять зараз цей закон, не хочуть вносити в закон зміни, які будуть стосуватися студентів, які навчаються в закордонних вишах, тому що в законі не прописано, де повинен навчатися оцей здобувач. Тобто головне, щоб на денній або дуальній формі освіти, і наразі є приклади, коли людину не призивали, яка навчається в закордонному університеті. Тому що ви знаєте, що для того, щоб зараз вступити в український вуз, треба пройти, ну, відповідне там тестування, здати, здати оці тести.
І здаються вони один раз на рік. Тобто не так вже легко туди зараз вступити. А вступити, наприклад, у якийсь там П Т У, ну, легше, дійсно легше. І я думаю, що для цього вони це зробили, для того, щоб е, ті, хто навчається на професійно-технічному, професійно-технічній освіті, на цьому рівні е, обмежити віком. Отак от. Друзі, ну, а для інших, в принципі, ситуація не змінюється. Чи внесуть вони, чи не внесуть зміни в закон, ми не знаємо. Треба подивитися, почекати. Пишіть в коментарях, адвокат Олександр Євсютін, підписуйтесь на мої канали, на мій телеграм-канал. І дивіться, я зробив цілий цифровий адвокат. Підписуйтесь на нього і користуйтесь.